Доброго дня, ми з України. Сьогодні в цьому відео хотів би підняти одну тему, яка наразі дуже гостро стоїть в Україні. Це віялові відключення, які трапляються через пошкодження критичної інфраструктури України, через терористичні атаки наших дуже дружелюбних сусідів. Е- і з тим хочу запропонувати свій досвід сонячних електростанцій, як з віяловими відключеннями можна спробувати боротися в домашніх умовах. Так, зрозуміло, не кожен може, має можливість навіть технічну, не тільки фінансову, зробити вдома сонячну електростанцію, але є маленька, досить таки недорога можливість зробити принаймні невеличкий безперебійник, який може покрити основні потреби у, буди-, у квартирі, у будинку, і який навіть можна при наявності такої можливості хоча б одну-дві панелі якісь виставити на вулицю, щоб принаймні можна було мінімальні потреби в електриці собі закрити. І така можливість є завдяки схожим на цей інвертор. Це п'яти кіловатний інвертор е, на сорок вісім вольт. З такого якийсь безперебійник робити не дуже зручно, е, бо треба або батарею, яка дорого коштує на сорок вісім вольт, або якісь дуже хитрі маніпуляції робити, щоб там з дванадцятивольтових батарей е, назбирати собі певну кількість е, схожих акумуляторів, щоб можна було їх у сорок вісім включити. Але є такі самі на двадцять чотири і на дванадцять вольт. На двадцять чотири буде та сама проблема, трошки складніше знайти підходящий акумулятор, але на дванадцять вольт акумулятор він є в кожному автомобілі, їх багато де завалялося. І можна, певно, за досить невеликі гроші знайти такий акумулятор, або навіть щось схоже на мій, але залізофосфатний з звичайних залізофосфатних ячейок, їх потрібно лише чотири штучки, зробити дванадцятивольтовий акумулятор. Тож, такий як інвертор. Ми залишимо вам посилання у описі, щоб ви могли його знайти, якщо вам потрібно. Коштує приблизно десь сто п'ятдесят євро на дванадцять вольт на півтора кіловати. Ті півтора кіловати з головою має вистачити для закриття базових потреб навіть на декілька квартир. Не обов'язково навіть на одну. Це можна включити якесь собі світло, можна включити собі, зарядити свої прилади, е, певно, навіть якісь там, може, телебачення для новин, для ще чогось. Е, навіть щось можна закип'ятити собі чайник, можна до того навіть вистачити, може не дуже якийсь потужний, але на пів кіловата, на шістсот ватт чайник можна використовувати. Багато що можна придумати, так? І в чому прикол такого? Не треба навіть переробляти сильно свою електромережу в квартирі, в будинку. Можна просто підключити його вхід електромережі до будь-якої розетки звичайним кабелем. Можна взяти отакий простий кабель, як від, від чайника, від комп'ютера, від будь-чого, залишити в нього і цю сторону, цю обрізати і підключити його до входу цього інвертора. І включити його в будь-яку звичайну розетку.
Коли буде напруга, він невеликим током, потихеньку, не навантажуючи сильно нашу електромережу, зарядить акумулятор. І коли відбудеться віялове відключення з його виходу, на який можна підключити звичайний подовжувач на штату такого, обрізати вілку, вилку і підключити до інвертора. І ви матимете розетку, в якій буде двісті двадцять вольт завжди навіть під час віялового відключення, доки у вас працює акумулятор, який можна знайти, певно, майже будь-де, бо навіть там придбати вони не такі вже дорогі автомобільні акумулятори. І того на ці декілька годин віялового відключення з головою вистачить. І ще до того інвертора, якщо є така можливість, можна підключити якусь одну-дві сонячні панелі. То небагато. Але навіть при більш довгому відключенні електроенергії ви будете мати якийсь запас. У приватному секторі це навіть більш актуально. У приватному секторі можна навіть через нього пустити якісь лінії живлення вашого будинку. Дуже часто і не виділяється дуже велика потужність на будинок, тому можна його просто на, на одну лінію почепити. Якщо комусь треба консультація з того приводу, пишіть. Ми спробуємо вам допомогти, як, як зможемо, щоб швиденько якось підрахувати, під, е, щось порадити, то не проблема. І майте на увазі, це можна дуже таки швидко е, і без суттєвих затрат. Так, ну для когось то може вже великі гроші, для кого може це невеликі гроші. Але я вважаю, що ну, сто п'ятдесят євро, в принципі, є можливість знайти, якщо є така необхідність, і мати собі якийсь е, аварійний істочник живлення. Це якась альтернатива дизельним генераторам чи бензиновим генераторам, які доволі таки шумні, їх не дуже може і зручно використовувати в багатоквартирних будинках. Не всі мають балкони, не всі мають <laughs> можливість то якось на вулицю виставити більш зручно. Але отакий він тихий, він нікому не заважає. Але е, дасть вам можливість під час віялових відключень бути з електроенергією. На цьому все. Якщо лишилися питання, пишіть коментарі, спробуємо допомогти. Побачимось. Все буде Україна!